Ми зараз з вами розглядаємо закон про очерет, а мали би говорити про Очеретино, мали би говорити, де фортифікації, мали би говорити, як підтримувати військо, мали би говорити про демобілізацію, мали би говорити про ротацію, мали би говорити про грошове забезпечення військових. От що б ми мали зараз розглядати. Бо зараз наше майбутнє, наше життя в Очеретиному, а не в очереті. Але я, ви знаєте, це ж у нас питання тут про ліси, захист лісів, ви бачите цей закон. І мені згадалося, і хочеться прочитати. Я розповім вам про Україну своєї мрії. Колеги, класика, будь ласка, "Слуги народу", ваш лідер. Я розповім вам про Україну своєї мрії. Україну, де стріляють лише салюти на весіллях та днях народження. Да. Україну, де відкрити бізнес можна за годину, отримати закордонний паспорт за п'ятнадцять хвилин. Да. А проголосувати на виборах за одну секунду. Де немає оголошень "Робота в Польщі", а в Польщі є оголошення "Робота в Україні". Да. Де в молодої сім'ї є один клопіт – обрати квартиру в місті чи заміський будинок. Де лікарі та вчителі отримують реальну заробітну плату, а корупціонери – реальні строки. Да. Де недоторканними є карпатські ліси, а не депутати. Це слова Володимира Зеленського. Що в нас? Хто недоторканний? Ми можемо тут же комітет якийсь в СІЗО НАБУ провести, але потім швидко випускають, це ми бачимо. Хто залишився недоторканними? Депутати, правда, зараз тільки провладні, чи карпатські ліси? Самі себе.